Вітаю вас! І ви потрапили на проукраїнську сторону Ютубу. І сьогодні я хочу вам розповісти про українську гельсінську групу. Передумови для створення української гельсінської групи були підписання Гельсінських угод у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, що зобов'язували країни О Б С Є, включно Радянський Союз, дотримуватись прав людини.
Хельсинский вокзал. Перрон номер семь. Для участия в завершающем этапе совещания прибыла делегация Советского Союза во главе с генеральным секретарем Ц К К П С С Леонидом Ильичем.
Тому дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року була створена Українська гельсінська група, друга в С С С Р правозахисна організація, яка відкрито виступала проти порушень прав людини. У подальшому сам факт її існування та діяльність Української гельсінської групи стали тим пусковим механізмом, який підірвав С С С Р зсередини, так вважають історики. І ви, напевно, зараз задаєтесь питання, якою ж була головною метою? А головна мета була забезпечення дотримання прав людини в Україні, а також боротьба за політичні та громадські права, зокрема за свободу слова та свободу зборів, відміну політичних репресій і тортур, право на доступ до правди, до справедливого суду, охорону прав національних меншин та культурну самодійність. Гельсінська група активно працювала над тим, щоб привернути увагу міжнародної спільноти до порушень прав людини в Україні та С С С Р загалом. Вона стала своєрідним містком між радянською позицією та Заходом. В умовах радянського тоталітаризму, де будь-яка діяльність спрямована на критику влади, суворе переслідування, діяльність української гельсінської групи стала важливим кроком до міжнародної ізоляції С С С Р за порушення прав людини. А також однією стратегій групи було створення і поширення так званих документів, в яких детально описувались факти порушень прав людини, зокрема політичних репресій, тортур, незаконних арештів, обмеження на свободу слова та переслідування національних меншин, таких як кримські татари та українці. Проте діяльність української гельсінської групи не обмежувалася лише письмовими документами. Члени групи активно брали участь у різноманітних формах громадської непокори, навіть попри високий рівень ризику, який пов'язувався з таким протестом у тоталітарному режимі.
Це були не тільки листи і петиції, а й відкриті акції протесту, спроби публічно висловити свою позицію через масові збори, пікети, а інколи і навіть усні звернення до влади або навіть до міжнародних організацій. Інформування міжнародної спільноти було однією з головних стратегій української гельсінської групи. Це дозволяло не тільки фіксувати злочини радянської влади, а й створювати міжнародний моральний тиск на ес ер ес ер. Українська гельсінська група стала важливим елементом глобальної боротьби за права людини в умовах холодної війни. Окрім того, вона сприяла формуванню солідарності між правозахисними активістами ес ер ес ер і міжнародними організаціями, а також посприяла розгортанню політичної кампанії, спрямованої на захист прав людини в ес ер ес ер. Це було особливо важливо у світі, наближаються тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки, коли питання прав людини стало важливою частиною репресії та арешти членів Української гельсінської групи. З самого початку діяльності її члени стали об'єктами переслідувань. Влада розглядала діяльність групи як загрозу для існуючого порядку, оскільки вони відкрито виступали проти політичних репресій, порушень прав людини та свавілля радянських органів влади.
Ми, що е, нас врешті-решт заарештують. Так, е, ми до цього готувалися спершу е, дуже теоретично, розуміючи просто, що в Радянському Союзі тодішньому е, таке самоуправство буде недопустимим.
І важливо зазначити, що методи репресій і тактика ка де бе були дуже жорстокими. Перше – це арешти. ка де бе активно вистежували і арештовували членів групи. Затримання часто супроводжувалось обшуками, вилученням особистих речей, документів і публікацій. Після цього найчастіше йшли судові процеси. Українська гельсінська група не лише фіксувала факти порушень прав людини, а й виступала проти фальшивих судових процесів, що проходили без належного правосуддя. Е, наступне – це психіатричні лікарні. Важливою частиною репресивної стратегії була практика примусового поміщення дисидентів у психіатричні лікарні, де їх лікували від політичних переконань. Деякі члени Української гельсінської групи змогли уникнути переслідувань і були змушені виїжджати за кордон, зокрема до Західної Європи та США. Еміграція стала важливим способом боротьби за права людини, оскільки дисиденти могли продовжувати свою діяльність на міжнародному рівні.
Із сорока одного членів Гельсінської групи, ну, один покінчив життя самогубством, це Мельник киянин, одного випустили, а решту відсиділи. Тому, дивіться, тридцять вісім чоловік витримало, із нас тридцять вісім, один тільки зламався.
Висновком я можу тільки сказати, попри численні арешти та репресії, ідеї та принципи української гельсінської групи не зникли разом з її розпадом. У кінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років, на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років багато її членів продовжили боротьбу за права людини вже після здобуття незалежності України. Тому, незважаючи на репресії і арешти, українська гельсінська група мала важливий вплив на формування громадянського суспільства в Україні і на боротьбу за демократичні цінності в пострадянський період. Дякую за вашу увагу.